Ой, який чудовий день. Так. ем, Спочатку я вже почистю зуби. Так, наші що зубні щітки нема. Ладно. Помажу своїми любимими кокосиками. Ой, не все. Все. Даже ам- на антисептик похоже. Пока наша сім'я почистила зуби. Так. Ладно, буду будити вже дівчат. Аліна, Мішель, пора вставати. О, мам, якою вже стала? О, я ще не стала. Можна ще поспати? П'ять хвилин. Ні, вже не можна. Уже все пройшло. Ідіть, ем, дівч... Ну, ідіть, дівчата, чистіть зуби. Добре. Давай, будеш чистити зуби. Давай сті- будемо стояти. Так, добре. Дінь-дінь-дінь. О, господи, я аж не проспав на роботу. Ух. О, дівчата, ви вже чистите зуби? Ну, я теж буду вже зараз чистити. Так, а я поки вже приготую сніданок. Ой, я так бардак такий зробила. Так, і круасан. Оце сьогодні ми будемо їсти. Ідіть їсти. О, так, так, тільки треба перевдягнутися. Ой, що буду я вдівати? Ох, я чуть не почихнула. Вдіваємо ось це. Опа. М. А я вдягну е, свою форму. Де ж це моя форма? Ондо. Так. Опа. Оп, все. Так, що там ще? О, да, це взую. Бантики. Угу. Да, я ж сьогодні йду на тренування. Точно. Зараз тільки розчесу свої волосся. Так, а де розчоска? Папа, де, ти знаєш, де розчоска? Е, Розчоска, м, м, тебе мама заплете, добре? Добре. Ну все, оділися, дівчата, ну добре. Ходімо їсти. О, при... О, ви вже йшли? Приємного апетиту.
Коли наша сім'я все поїла. Так, е? Пішли. Аліночка, давай я тобі запліту волосся. Давай я тобі розчесу. Так, ой, вибач, я тупала. Ладно. Е, Сиди на дивані, а я буду тобі заплітати. Так, оп, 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 оп. О, все, заплела. Воно дуже гарно, тільки воно трошки однакове. Ну, нічого, таке буває. Ладно. Ти знаєш, що тобі потрібно на тренування йти? М, Да, я зараз беру сумку. Добре. Так, що ж таке збирати? О, що ти робиш? Ти збираєш речі для тренування. А, точно, мені твоя мама казала. Так, ем, ні, сир не буду. Буду це. Чого не хоче? Напіток. Угу, все. Так. Друзі, це вже е, е, Аліна йде буде на тренування йти, це вже частина друга. Зрозуміли? Добре. Ну що, готова? Да. М. Слухай, е, збереш Мішелі вже речі. Добре, звісно. Ну добре, ми поки пішли. Так, давай буду тобі збирати речі. Так, що ти будеш? Книгу. Так, книжку, котика. М, Мяу. Котик мяу. Давай тобі ще шапку накладу. Так. Все. Ні, це ще не все. Щ- Ще напітки. Та все, не кричи, не кричи, не кричи. Успокойся. М, А, ну да, ну все. Пішли вже. Стульчик. Школа. Все, я тебе вже провела в школу. Все, давай, цьом. Пока. Пока. Так, де ж мої речі лежать? Ой, вибач, будь ласка, що я поклав. Нічого страшного. Давай всю і заберу книжку твою залишу. Дякую. А можна я в тебе е, щось не можу? Звісно, давай. Дякую, Квіт. Будь ласка. Ладно, помаду не буду мазати. На, на, просто кремом намажу. Ладно, піду вже, скоро урок буде.
Так, треба встигнути на урок. День. Так, ми розпочинаємо с- до уроку.